Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю глядачів каналу «Еспресо». І сьогодні наша військова рубрика буде присвячена новим розробкам озброєння і техніки, які пропонують Збройним силам наші приватні і державні оборонні компанії. І зараз до нас долучається Антон Міхненко, військовий експерт, який тісно співпрацює з компанією Defense Express і нашими компаніями, які дійсно займаються мілітарним хай-теком. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Сергію.
І сьогодні хотів би вас розпитати про одну цікаву річ, тому що буквально вчора наш сайт і інші ресурси писали про те, що українська компанія «Інфозахист» почала випробування нового комплексу радіотехнічної розвідки під назвою «GEKATA». Ми всі знаємо про українську кольчугу, такий пасивний комплекс радіотехнічної розвідки. І зараз ми бачимо, що цей тренд продовжується і з'являються нові технологічніші зразки. Хотів би вас насамперед запитати, в чому фішка цієї розробки, чому вона важлива, про які технічні параметри можемо сказати, аби не говорити зайвого для наших ворогів?
Ну, дивіться, насправді мова йде про комплекси радіотехнічної розвідки. Це комплекси, які працюють в пасивному режимі, і головна задача їх – виявити працюючі радари. Радари, які є у складі зенітно-ракетних підрозділів, радари, які є просто для оглядові радари, для оцінки повітряної обстановки. Тобто це комплекс радіотехнічної розвідки, який призначений саме для того, щоб з повітря виявити, де на місцевості перебувають саме ці радари. Якщо ми його застосовуємо, наприклад, в повітрі, то ми можемо розуміти, яка радіоелектронна обстановка зараз є на землі. Отримуючи цю інформацію, отримуючи координати цих цілей, відповідним чином можна відреагувати, тобто дати ці координати, адже це, в принципі, дозволяє визначити місце положення об'єкту, дати ці координати саме засобом ураження, тим самим «Хаймерсом», тим самим 877 та іншим самохідним артилерійським установкам. І тому, в принципі, це непогано. Головне те, що це пасивний комплекс, його неможливо побачити. Через те, що це використовується саме ПД-2, у нього невелика поверхня відбивного поверхня відбиття, і тому, в принципі, важко його буде навіть теж помітити іншим зенітно-ракетним підрозділам нашого ворога. Важливо те, що цей комплекс має працювати не на передку, тобто не там на відстані, скажімо, до 10-15 кілометрів від лінії спостереження. Він може вести розвідку на глибину до 400 кілометрів, про це, в принципі, підприємство заявляє. А це означає, що він може літати поза зоною дії зенітно-ракетних підрозділів противника, тобто тих засобів, які можуть його фактично вразити. Але він може виконувати ефективно свої задачі.
Тобто, фактично, ми говоримо про те, що це унікальний комплекс, який вперше піднято на безпілотній платформі. Він дуже малогабаритний, але за своїми можливостями, як розумію, він не поступається тій же суходольній кольчузі, тому що фактично, напевно, 4 безпілотники можуть злітати і покривають достатньо широку зону для контролю і збирання інформації. Саме в цьому якраз унікальність, чи не лише в цьому, можливо, в алгоритмах, інших речах, яких немає в інших країнах.
Ну, безперечно, ви абсолютно правильно кажете, що є там деякі моменти, деякі фішечки. Дивіться, ми в Україні не є там, скажімо так, першопрохідцями того, що там створюємо комплекс там радіотехнічної розвідки там на наземного чи повітряного базування. В світі, в принципі, є дуже багато різноманітних виробників, які також використовують комплекси пасивного спостереження з борту. Ще за радянських часів, ще за часів холодної війни є були виробники, є і були, і зараз є виробники і в західноєвропейських країнах, які використовують саме підвіси на діючих літаках. Тобто мова йде так використання літаків «Торнадо», літаків F-16, інших літаків, Єврофайтер тих самих, які використовують спеціальні підвіси, де всередині є комплекси пасивної радіоелектронної розвідки. Тобто там є засоби, які здійснюють саме радіотехнічну розвідку, тобто виявлення позицій засобів випромінення саме з зенітно-ракетних підрозділів, і є засоби радіорозвідки, які забезпечують виявлення роботи саме радіостанцій, тобто тих засобів, які використовують противник для здійснення комунікації між собою. Тобто є такі рішення, але вони встановлюються саме безпосередньо на таку авіаційну платформу, класичну авіаційну платформу. До неї просто додається, до цієї класичної платформи, певний підвіс. І за рахунок цього використовуються ті засоби комунікації, які є в літаку, і передається інформація на землю безпосередньо. В даному контексті це рішення розміщено саме на безпілотному літальному апараті. Це, в принципі, це яка певна фішечка. Так, безумовно, є і американські рішення, але ж вони на більш таких просунутих, на більш таких розвинутих і більш серйозних безпілотних літальних апаратів. Тут ми маємо трішки іншу ситуацію. Ми маємо безпілотник вітчизняного виробництва, який здійснений, який виготовляється компанією «Укрспецсистем», і є теж вітчизняне рішення, тобто комплекс радіотехнічної розвідки, який може використовуватися саме з цього безпілотника. Це фактично, скажімо так, таке вітчизняне ноу-хау, вітчизняне рішення, яке дозволяє нам в Україні його використовувати для вирішення дуже широкого спектру задач саме радіотехнічної розвідки. На сьогоднішній момент, наскільки відомо, підприємство воно сказало про те, що цей комплекс, в принципі, розвивався певний проміжок часу.
А що?
Тобто ще до початку активних бойових дій, масової агресії Російської Федерації у 2022 році вже були проведені випробування на вібростійкість на базі цього літака, безпілотника. Зараз вже компанія оголосила про те, як ми бачимо з повідомлення, про те, що Вже придбали пілота, вже є спеціальний технічний відділ, який займається саме використанням цього дрону, застосуванням цього дрону. Є вже певний підвіс, його конфігурація, в принципі, вона теж публічно вже фотографії показала підприємство. Тобто ми бачимо, що цей проєкт не завис, він рухається. Звичайно, хотілося б, щоб він рухався набагато швидше, але ж ми знаємо, розпочалася війна, більш така активна, і тому проєкт, як бачимо, трішечки затягнувся. Але я переконаний в тому, що підприємство буде реалізовувати цей комплекс, бо, в принципі, це цікаве рішення. Цим рішенням цікавились не лише в Україні, а й за кордоном.
Пане Антоне, дуже дякую за такі короткі, чіткі і зрозумілі пояснення для наших глядачів і нашим слухачам, глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Антон Міхненко, експерт Defense Express з питань безпеки та технологій. А далі про інші виміри війни з ворогом, про нашу оборонну промисловість, головно приватну оборонну промисловість, тому що вона зараз займається значною часткою напрямків, пов'язаних зі створенням нових зразків озброєння і техніки, один з яких ми бачили перед цим, це якраз комплекс радіотехнічної розвідки «GEKATA», але це не єдине, що виробляють наші приватні підприємства. І зараз до нас долучається Максим Полив'яний, виконавчий директор громадської організації Національна асоціація оборонної промисловості України. Пане Максиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір.
От, пане Максиме, ваша асоціація входить низка підприємств, які займаються виготовленням і бронетехніки, і безпілотників, і радіолокаційних систем, багатьох систем, які дійсно потрібні Збройним силам. Але буквально днями уряд ухвалив рішення, яке стосується того, що буде спрощена процедура ввезення для України запчастин для наземної спеціальної техніки. Хотілося б зрозуміти, що це рішення уряду дає нашим підприємствам, які виготовляють бронетехніку, що спрощується, чи означає це, що більше буде техніки, яка буде поставлена в Збройні сили і швидше буде поставлена?
Так, звичайно, любе спрощення, що зараз застосовується урядом в період дії військового часу, воно йде тільки на користь для підприємств. Але насправді це не перший крок, який робив уряд в цьому напрямку. Постанова Кабінету міністрів номер 1378, вона була прийнята досить давно і виводила з-під дії закону про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового призначення і подвійного використання низку позицій з військового контрольного списку. Ці зміни, про які ви щойно сказали, це вже треті зміни до цієї постанови. І на сьогоднішній день виведено з імпорт, ну, виведено з-під державного експортного контролю імпорт всіх позицій військового списку, які не підлягають міжнародній звітності. Це дуже гарний крок з боку уряду, і ми спільно із іншими громадськими організаціями, з іншими, із підприємствами, ну, скажімо так, займалися цим питанням, розробляли проєкт цієї постанови Кабінету міністрів, збирали дані для того, щоб підприємствам було більш комфортно працювати в цих умовах, тому що умови військового стану для підприємств оборонної промисловості, вони, ну, скажімо так, дуже важкі, про це мало хто знає, і це і ракетні обстріли, це і порушення логістики, це і проблеми там взаємовідносин з іноземними там підприємствами і так далі, отримання <clears throat> дозволів, ліцензій на імпорт продукції в Україну. А на сьогоднішній день навіть один день затримки в постачанні коштує досить дорого.
Пане Максиме, а які от зараз найбільш комплектуючі вкрай потрібні для, ну, зокрема, для виготовлення тієї ж бронетехніки? Про що йдеться? Про двигуни, там, про броню?
Це і шасі, це і двигуни, це і елементи бронезахисту, це і якісь електронні пристрої, радіоелектронні пристрої. Ну, спектр досить широкий. Це і приціли, ну і так далі.
Тобто це все це зараз підприємство може завозити швидко, не очікуючи дозволу експортного контролю, який був певним гальмом при попередній процедурі отримання комплектуючих. Так виходить.
Так, зараз всі ці позиції виведені з-під дії цього закону, і підприємства спокійно, без отримання тут в Україні дозволу від служби експортного контролю можуть здійснювати імпорт.
А тепер дещо до іншої складової, пов'язаної з виготовленням, ну, тієї ж бронетехніки. Є рішення уряду про те, що було збільшено там частку прибутку до 25%, коли йдеться про виготовлення безпілотних комплексів, морських дронів, тобто те, що вважається пріоритетом. А чи наскільки є це справедливим щодо виготовлення інших зразків техніки чи озброєнь, зокрема тих же мінометів, боєприпасів чи бронетехніки?
Ну, це дуже складна тема для обговорення. Ви, мабуть, маєте на увазі ту постанову Кабінету, те рішення уряду, яке було прийнято декілька тижнів тому. Постанова, здається, 1275, якщо я не помиляюсь. Так, там вона змінює дещо правила гри при закупівлі озброєння військової техніки як власного виробництва, як у підприємств України, так і за імпортом.
Я не бачу, ну, там в постанові прописано взагалі доля прибутку підприємств до 25%. Здається, без обмежень, там, чи це для виробників бронетехніки, чи для виробників безпілотних літальних апаратів. Ну, наскільки я...
Тобто зараз ситуація є більш ліберальною, дійсно можна говорити про те, що прибуток у компанії буде більшим і можна буде більше вкладати в розвиток виробництва і створювати ще кращі зразки для Збройних сил. Так виходить?
Звичайно, так, тому що на сьогоднішній день єдиним, мабуть, прибутком і, скажімо так, способом для виживання для підприємств оборонної промисловості це є внутрішнє державне оборонне замовлення, так як експортні контракти зараз недоступні, на експорт нічого не йде, все йде тільки вся продукція йде тільки для потреб наших збройних сил. Тому єдиним джерелом постачання, ну, єдиним джерелом коштів, які можуть отримувати підприємства, це державне замовлення. І розвиватися, підтримувати, платити людям зарплату, платити податки, розвиватися, вкладати кошти в модернізацію, нові розробки, виробництво тільки з цього, тільки з власного цього прибутку.
Тоді виникає питання, чи була оця продовження цієї такої дивної історії, коли Державна аудиторська служба висунула певні, скажімо, претензії до Міністерства оборони по контрактам, які були укладені минулого року, і де пропонувалося всі прибутки компанії минулого року, власне, зняти з їхніх рахунків, повернути до державного бюджету. Чи ця історія мала якесь продовження, якимось чином вона впливає на діяльність підприємств, що входять до складу вашої асоціації?
Ця історія на сьогоднішній день вона ще не закінчена. Висновок Державної аудиторської служби, де було це прописано, він є, він діючий. В Міністерстві оборони ведеться певна робота, як по відношенню і до Державної аудиторської служби, так і по відношенню до підприємств, на жаль. На мій погляд, ця проблема виникла через певні, ну, мабуть, нормативні колізії, які зустрічаються в нашій законодавчій, нормативній базі, коли представники Держаудитслужби прочитали, скажімо так, вимоги постанови Кабінету міністрів по-своєму. Зафіксували це в офіційному акті, в офіційному документі, який наробив так багато галасу. На сьогоднішній день з введенням нової постанови ця проблема знята з новими контрактами, але ті контракти, які були укладені минулого року, в першому півріччі цього року, проблема залишається і зараз робиться все можливе для того, щоб її врегулювати, але на сьогоднішній день вона ще залишається.
Ясно з цим. І що зараз от, наші приватні підприємства, чи відчуваєте ви зараз якусь конкуренцію з закордонними компаніями на українському ринку, які постачають до Збройних сил, ну, продукцію, яка схожа з тією, що виготовляють наші приватні компанії? Чи є якийсь от елемент конкуренції, чи знайдеться місце і поле роботи для кожної компанії?
Елемент конкуренції, звичайно, є, але враховуючи війну в Україні, дуже важливим фактором є час. Українські підприємства на сьогоднішній день вони не можуть поставити, наприклад, там 50 бронемашин через тиждень. Є цикл виробництва, який досить тривалий, який складає декілька місяців. Поставки по імпорту вони можуть здатні швидко забезпечити потреби Збройних сил. Швидко, буквально на сьогодні. Тому інколи віддається перевага саме імпортним зразкам військової техніки. Але я можу сказати, що і на вітчизняні підприємства також йдуть замовлення, також продукція виробляється і поставляється.
Пане Максиме, дуже дякую за ваші фахові пояснення, за ваше включення, за вашу роботу. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Максим Полив'яний, це виконавчий директор Національної асоціації оборонної промисловості України НАУДІ. Це неприбуткова громадська організація, яка об'єднує приватні підприємства оборонної промисловості. У нас залишається буквально 2 хвилини, і я згадаю, що про ситуацію, яка на фронті, а точніше щодо використання наших комплексів протиповітряної оборони ПЗРК для знищення російських гелікоптерів К-52. Сьогодні стало відомо, що дві такі ворожі машини було збито. Одна з них була знищена під Роботиним, і для цього було використано шведський комплекс РБС-70. Це, власне, нова версія цього комплексу. Він був поставлений в Україну в квітні, але це був перший зафіксований приклад, коли цей ПЗРК РБС-70НГ, який має дальність там до 9 кілометрів, збив російський К-52, тому що ці літаки, ці гелікоптери зараз ворог активно намагається використовувати для того, аби стримувати просування наших сил на півдні, на інших ділянках. І, власне, цей гелікоптер зазвичай використовує ракетне озброєння з дальністю там дії до 8 кілометрів, і звичайні штатні ПЗРК, які є на оснащенні української армії, ну, часом не можуть добратися до цього гелікоптера. А використання цих шведських РБ-70НГ стало, як я розумію, повною несподіванкою для ворога. К-52 був збитий, а другий К-52 був збитий, напевно, якимось штатним зенітно-ракетним комплексом, тому що про збиття другого К-52 Повідомив командувач повітряних сил генерал Олещук, який сказав про те, що на Бахмутському напрямку було збито гелікоптер Ка-52. Думаю, що це якраз був або комплекс БУК, або інший зразок, який стоїть на оснащенні протиповітряної оборони України. А думаю, що скоро до цього додасться і німецькі комплекси IRIS-T, або, як кажуть, IRIS-T, які були оголошені в поставки сьогодні Німеччиною. Ці комплекси достатньо цікаві і унікальні, тому що це комплекси, які розміщені на одному шасі. І 4 ракети, і РЛС, і, власне, амфібійна основа, яка дозволяє цьому комплексу малої дальності, в тому числі і їздити, і навіть плавати. Ці комплекси будуть вже використовувати Збройними силами. Думаю, що кількість збитих російських літаків буде суттєво збільшена. Ось такими були головні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.